У ніч проти середи, 27 березня, на подвір'ї виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха пролунав вибух. Як згодом з'ясувалося, біля воріт його будинку вибухнула граната Ф1. Ще одну правоохоронці, які прибули на місце події, знайшли під колесом легковика, яким користується посадовець.
Поліцейські встановили, що внаслідок вибуху, який стався о 3-й годині, пошкоджені ворота приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», який був припаркований на вулиці за парканом. Під час обстеження території вибухотехніки виявили уламки від розірваного боєприпасу. Попередньо це була граната Ф1. Крім того, під колесами легковика поліцейські виявили ще одну аналогічну гранату із запалом. Її фахівці привели у безпечний стан.
Сам Давид Дідух цей інцидент не коментує. Напередодні виконуючий обов'язки міського голови Костополя розповідав про звільнення головного лікаря районної лікарні. Кілька днів тому у закладі померла породілля та її немовля.
Мене, як керівника міської ради, турбує загальна ситуація по лікарні, і відповідальність за цю ситуацію несе головний лікар, головний лікар перед міською радою. Тому мене не влаштовує те, що відбувається в лікарні, як і назовні, так і всередині. І в цьому і найбільша проблема.
Чи пов'язані події між собою, нині з'ясовує слідство. Крім того, нагадаємо, що на Давида Дідуха було складено 28 протоколів, зокрема через буцімто нарахування премій собі та начальниці управління освіти, культури, молоді та спорту Олені Дідух. Сам очільник міста казав, що звинувачення у корупції – це тиск на місцеву владу.
Я розцінюю це як звичайний тиск управління стратегічних розслідувань, безпідставне складання цих протоколів, адже це вже не перший випадок. Дане управління стратегічних розслідувань і його керівництво, можливо, хочуть схилити на якусь корупційну історію, але я відмовляюся від цих всіх моментів, тому вважаю це просто як банальний тиск і не більше того.
З чим саме пов'язаний випадок з гранатами на подвір'ї Давида Дідуха, мають встановити правоохоронці. Поліцейські розглядають різні версії скоєння злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків.
Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі чи громадянинові, який виконує громадський обов'язок у зв'язку з їхньою службовою чи громадською діяльністю, вчинене шляхом вибуху та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють.
Ольга Данілюк, новини Рівного.